<laughs> Отправляемся дальше в путь. Сегодня мы перевыполнили почему-то. Почему-то перевыполнили, потому что, наверное, течение было хорошее. Но мы перевыполнили план. И теперь плывем дальше. Планировали сюда. А тут остановка прямо рядом есть. Ой. Вот так вот. Мы отплыли от электростанции. Вот. Сейчас поплывем вперед и дальше. И попадаем. Ну, куда попадаем, туда и снимем потом. Вот такие у нас тут краєвид. Лиля рулит, а я снимаю. Интересные тут такие то ли дачи, то ли место стоянки вот таких вагончиков.
Прямо
Спуски такие. О, оце вот тут я думал пришвартоваться. И там вот тогда дальше, как ее, остановка, да. Ну да, тут такі, може і дачі. А от там місце для стоянки вагончиків. І ті вагончики, наверное, вже там стоять роками. Поставили і все. Так що
Руками потянула.
пливемо ми, значить, в большую воду. Час ще є, ніхто не заморився. Якось течение, когда течение є, да? Це ж вже 11 кілометрів проплили. О. А вот это, вот там, де ми були в Дортмунді. Казино, казино, как его, Солнышко? Казино Солнышко. Оце ми туди пливемо зараз. <laughs> Ось воно те казино Сонечко. Так що, якщо що, дорогу знаємо. От.
Ну, а ми пливемо вон там. Так, попереду казино. Казино, казино. Дортмунд. Отак кусочок Дортмунда біля Рура. Там пам'ятник воїнам, погибшим в нулевой войне. 1870-е года, отаке. А ото трошечки монумента Вільгельму Кайзеру виглядують. Виглядує. О, ми там були. Да. Памятник Вильгельму Кайзеру за победу над Францией в 1871 году. Да, тут такой памятничек. А оце солдатам. Ну, а ми отам внизу пливемо і дивимося сюди. Якась притока впадає в Рур. Прямо річка. О. Як узнаємо, то напишемо. Как умеем, так снимаем.
Ой, яка птичка полетіла. Ну як? Ох, чик, цапля. О, хорошо тут. Солнышко скрылось. Попереду якийсь замок.
Ти точно туди направляєш?
Да.
Да.
Є цікава історія про цей замок, зараз вам розкажу про неї. О, жили були принц і принцеса тут. От, добре жили, все було добре у них. Але одного разу поругались, посварилися. Чого, що? Вже історія і не знає. Забулося це все. Ну, факт тот, що принцеса каже, все, надо нам якось отдельно пожити. От. Ну і перебралась от сюди, на цей маленький островок. Ну що, думала, зараз він тут прибіжить. Ну, принц, да, спочатку там інструменти закупив, стройматеріали, все як положено, договорився з робочими, а потім поїхав до архітектора, а ти якраз на рибалку. Каже, поїхали, поїхали зі мною, потім розберемося. Ну, на рибалку, потом на охоту, потом на море, в горы. Короче, хороша жизнь пошла, нечего делать у нашего принца. А принцесса обижалась, обижалась, та в чорну корягу і превратилась на березі річки. А принц що ж, стройматеріали є, зробив он пивний дворик, там кафешку. Це нормально живе, все нормально в нього. А де Горинич? А, Горинич ось, німецька буква С. Да, то шипить, то сипить, то зикає. Ось, наприклад, перед буквами Т і П читається як буква Ш. Ну, майже як у нас. Штурм, штиль, штраф. Або, наприклад, шпагат, шприц. Тут більш-менш так, як у нас. Але є нюанс. От, наприклад, ми ж як кажемо стоп, а вони кажуть штоп, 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 штоп. Или старт. А вони кажуть штарт, штарт. Ну, з часом привикаєш. <laughs> Іноді не замічаєш цього і вже штоп, штоп, <laughs> сам кажеш.
А перед голосними буква S раз і становиться буквою З. Читаємо. Біля зеленого озера стояв затишний замок, який називався Зимова Зірка. Міняємо нашу букву З на їхню С, читаємо і так потихеньку якби себе тренуємо. А в інших случаях це все-таки буква С, що теж радує. Хоч щось знаємо. Я там в описі до відео понаписував декілька прикладів. Читайте, тренуйтесь, кому потрібно. Так, це ми підпливаємо до електростанції гідроакумулюючої, яка забирає воду з цього озера, коли в Германії дуже багато електроенергії. Ну, мабуть, вночі. Ну, а потім час пік, да, віддає. Підпливемо ближче, там труби наверх ідуть такі, по яким вода підіймається і спускається. От. А озеро, да, широкеньке, широкеньке. А от там уже електростанція Штау. Кінець озера. Я от так думаю, що краще за все велосипедом мандрувати вздовж Рура. <laughs> Сів і крути, дорожка є все время.
Ну, за деревами ти нічого не побачиш.
Да. Но тоже свои прелести. Так, закінчується вже ЦЗ. Знову електростанція. І знову потрібно переносити лодку. Тут виникає питання. Куди швартуватися? А давай справа. Луч как лучших домах, уже натренировался.